Лісідюк зараз збирає всіх охочих приєднатися до нашої шляхетної справи. А зробити довкілля чистіше. Ось бачите Лілу, Мілоська, Чорнобривці. Хто хоче приїхати біля хлібчі під Києвом? Зараз там, де живуть олігархи, вони там смітять і показують, що вони не дуже справжні, м'яко кажучи, люди. Що вийшло з того, як наша команда прибере ліс? Ви зможете побачити в прямому ефірі. Ще буде включення. Звертатися до всіх охочих. До речі, от бачите зараз Олеся Стефанко. Це віце. Міс, все Ві... це міс Всесвіт країна 2011 року. Можливо, і ВІЦЕ це приєднається. Не знаю, якщо вона дивиться сніданок, будь ласка. А, зараз а, я пропоную всім а, у своєму місці, якщо ви по далеко від нас, від Києва, а, знаходитесь в своєму місці. Будь ласка, приберіть, зробіть чистий четвер чи довкілля і себе. А, Виконуючи цю шляхетну божу справу, смітять всі можливо нашою шляхетною справою в прямому ефірі сніданку з плюс Судин. Ми зможемо перевернути світ світ внутрішніх людей, які смітять. І ми нашою командою разом з зірками це і мілоске, це і чорнобривці, це і е, міс Україна Всесвіт 2011, Оксана е, Олеся, е, Стефанко також і ще хтось до нас приєднався до цієї акції під Києвом. Ми очищаємо ліс в чистий четвер. Влаштувала суботник. Зараз на прямому включенні у нас Віталій Сідюк. Віталію, як йде справа, що встигли зібрати скільки сміття? Доброго ранку ще раз. Руслана глядачі сніданку з 1 плюс 1». Нагадаю, що ми зараз знаходимося в селі. Поруч села Хлебча. Це Васильківський район Київської області, 40 кілометрів від міста. Хочу сказати, що за півтори години з моменту нашого першого включення ми встигли прибрати чималий шмат лісу. Назбирали ну мабуть, мабуть 10-15 мішків сміття різноманітного. Ось співачка мілоська зізналася, що їв прав. Що родом з цього села і їй просто соромно, як ставляться місцеві до лісу, до природи, до місця, в принципі, де вони проживають. А ось королева краси міс Всесвіту Окса Олеся Олеся зізналася, що прибирати її було не менш комфортніше, і це принесло їй задоволення не менше ніж ходьба по подіуму і носіння корони королеви. Ну, а прямо зараз ви можете побачити результат нашої роботи. І поруч мішок, сміття, яке ми назбирали. Тут і шкряний пояс, тут є і склатара, пляшки, тут є і каністра. Мусора на сміття насправді чимало. І я хочу сказати, що ви долучалися до нашої акції, тому що роботи тут багато. Ми прибрали ще невеличкий шматочок за ці півтора години, але як ви розумієте, Сміття скрізь. Ну, а зараз я підійду до героїв наших, як професійних працівників, які займаються цією справою, прибирають сміття. Я хочу вас запитати насамперед, чи шкідливо це для природи і яку, яку шкоду приносить оце сміття, наприклад, яке ми сьогодні зібрали? Шкідливо так зрозуміло, що не тільки для природи, а для нас. Тому що загран... забруднене. Територія це наше здоров я, здоров я наших дітей і правнуків, а здорова нація це здоров'я усім і держави також. Скажіть, будь ласка, скільки часу потрібно, щоб, наприклад, та розклався у землі? Ну, приблизно десь років 100, напевно, май більше, хто його знає. Це пленка, вона ж довго перегниває, це не бумага. Тому, будь ласка, задумайтесь перш ніж викидати сміття, чи варто це робити 100 років, це, це дуже багато. Ну, гурт чорнобривці, скажіть, будь ласка, особисто ви от дізнайтеся, ви колись смітили? Так. Да. Взагалі, ми а, смітили? Ми з десь огромні роботи зробили. І хочу просто вам сказати, що коли, якщо я уїду назад на родину, мене будуть спрашивать, що ти діляли на Україні. Хотя бы у меня есть ответ. Я скажу, что когда был на Украине, я сделал один полезный дел, хотя бы сметил природу. А какие твои враження после побачено? Да, все. Сейчас... У, у тебя у, у на батькинщине так же так до природы ставляется А, Тоже иногда так оставляют. Но естественно сейчас приятно смотреть после того, когда все стало так чисто. Сейчас приятно, сейчас посмотреть на definitely, это. Definitely, definitely. Keeping Ukraine clean, clean. Keeping Ukraine clean, definitely. <laughs> Спивайте, что милосердно скажи, здесь на Алессе, что ты родным звезды, так что yeah. твои пращури, батюшки, дедушки. А, от... Ну я, за, я, я ти скажу, может, що... за распредат на камеру и закликать людей, просто все неровные целых на самом деле. Я, я, Місцевих, я просто даже не, не только местных. Я вам скажу, что действительно мои, э, ну, там, мои прадеды, они с этой земли, и то, что я сделала сегодня, я просто закладываю созидательную положительную энергию в будущее для своих детей. И я знаю, что это правильно, потому что то, что мы расчистили сегодня лес, мы сделали очень великое дело. Друзья, мало того, есть еще один хороший положительный момент, когда занимаешься физическим трудом, особенно там рядышком с землей, то в голову не лет никакие левые мысли, никакие... Просто ты понимаешь, что ты делаешь что-то хорошее, и ты, ну, я не знаю, занимаешься именно этим делом. Поэтому, если кому-то э, скучно жить, идите в лес и начинайте убирать... Мусор і я не знаю, красить дерев'я, стріч ветки, і повірте, життє стане та какие-то нові удивительні краски, вона просто на світом, светом любов'ю. Скажи, вперед. будь ласка, по сміттю, яке ми сьогодні зібрали, ти можеш ідентифікувати, хто ці люди? Можливо, це ми називаємо ім'я відомого політика чи артиста. Но... Тому що ми, ми коли збирали сміття, ми просі бачили і білизну. Ми бачили, ми і шкарпетки бачили. Ми я, я знову показував шкіряний ремінь, не дешевий. Тобто, можеш назвати Но, ці Львович, люди? Мені сьогодні прийшлося збирати аходи я не жизнедеятельности людей и это было весьма весьма ну как для меня ново но единственное что была приятная находка я нашла здесь серебряный браслет поэтому поэтому видимо и мусор бывает разным пани виктория жителька села хлебча ви сьогодні довольна раздовольна результатом нашого прибирання. Неперевершені почуття, якби такі акції проходили більше, і не завжди це треба збирати обов'язково. Кожна людина розуміє, що це треба робити для себе, для дітей, для задоволення. І якщо я гадаю, хтось щось в житті хоче добре зробити, то має завжди змогу прийти і щось, якийсь куточок. Дякую. Тим болі. Тим даже уже підлагають роботи уже в грінкоті. Так, я хочу сказати, що ми задоволені нашою сьогоднішньою робото, і у нас дуже святковий настрій, адже зовсім скоро великдень, і ми підготували невеличку наші герої, наше сьогодні прибрання, невеличку пісню, і ми вже готові її заспівати. Співаємо! Ой на горі дубки… Ой на горі дубки… Ой на горі, два дубки. два дубки схилилися до купки. ой на горі, два дубки. два дубки схилилися, до купків, <свистит> вітає. Вітер дуба хітає. Вітер дуба хітає, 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 хітає. Ну що хочу сказати, що брудно не там, де прибирайте, а там, де не смітять. Тому закликаю вас усіх: не смітіть, любіть природу і оберігайте її. Студія. Віталію, і до цих слів, які ти тільки що сказав, мабуть, разів 10 процитували, сказали, це наші глядачі в сніданку з День Суди на нашому Фейсбуку. Ще раз я повторюю. Банально но чисто не там, де убирають, а там, де не мусить ребята уберут, а на наступний четвірк, буде така ж історія. Сподіваємось, що так не буде. Віталію, тобі дякуємо. Віталій Сидюк. приєднуйтеся до нашої доброї справи в своєму місті, там де ви живете. Озирніться навколо себе і зробіть не тільки собі, але іншим життя. Чистішим, і можливо від того, всі ми будемо добрі.